Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Hej, dzisiaj porozmawiamy o nurtach psychoterapii. Nurt перекладемо як течія. Течія в значенні як різновид, так? Тобто течії у терапії. Terapia poznawczo-behawioralna stosowana między innymi w leczeniu depresji, lęków i zaburzeń odżywiania. Тобто когнітивно-поведінкова терапія. Бачите, слово терапія ми виступає, ми ставимо на початок, а тоді яка саме це є терапія, зверніть увагу на порядок слів. Stosować – це означає використовувати, так? Czyli terapia stosowana między innymi w leczeniu depresji, так, у лікуванні депресії, lęków, тобто тривоги, і zaburzeń odżywiania. Слово zaburzenie перекладається нам як розлад або як порушення, так? Тобто розлад харчування, порушення харчування. Терапія humanistyczna, тобто гуманістична терапія, skuteczna w poprawie jakości życia i leczeniu zaburzeń depresyjnych, lękowych i tak samo odżywiania. <clears throat> Skuteczny перекладемо як ефективний, тобто терапія є skuteczna, тобто терапія є ефективна у покращенні якості життя, якості життя і леченню zaburzeń депресивних, так, і лікуванні е, <clears throat> розладів депресивних, тривожних чи харчових. Психотерапія Gestalt zwiększa samoświadomość i wykorzystuje wewnętrzną siłę do rozwiązywania problemów. Те, що ми називаємо гештальт-терапія, zwiększa, zwiększa samoświadomość, тобто збільшує самосвідомість, і використовує wewnętrzną siłę і використовує внутрішню силу до розв'язування проблемів, так, для вирішення проблем. Зверніть увагу на прийменники, так? Українською ми кажемо для вирішення проблем, по-польську мовимо до розв'язування проблемів. Ну і як ви вже зрозуміли, вирішити проблему – це rozwiązać problem. Ідемо далі, і наступна, наступний нурт то психотерапія системова, тобто системна психотерапія. Poprawia relacje między osobami, między osobami w systemie, na przykład w rodzinie, w zespole, w pracy. Тобто покращує стосунки між людьми у якійсь системі, наприклад, у сім'ї, на роботі чи де-інде. Зверніть увагу на слово «систем», який є чоловічого роду у польській мові, тому ми кажемо «в системі».
Kolejny nurt to psychoterapia zorientowana na proces, тобто procesualno orientowana psychoterapia. Analizuje doświadczenia pacjenta, dążąc do zmiany zachowania. Слово dążąc дуже цікава форма, яка означає е, прагнучи, так? Е, dążąc, е, хотячи, так? Dążyć – це йти у напрямку до чогось, так? Dążyć do celu, йти до цілі. І dążyć do zmiany zachowania, тобто йти до зміни поведінки. На kolejny nurt to terapia eriksonowska, eriksonівський гіпноз i stosowana w leczeniu lęków, depresji, zaburzeń odżywiania i objawów psychosomatycznych. Tak? І тут у нас трапилося слово lęk, тобто тривога, депресія, już було депресія, zaburzenia odżywiania, тобто розладів харчової поведінки, розлади харчування і objawów psychosomatycznych, тобто і е, психосоматичних розладів. Т С Р – терапія сконцентрована до, на розв'язаннях, тобто терапія орієнтована на рішення. Skupia się na celu do osiągnięcia, зосереджується на цілі для досягнення якоїсь мети. Ен Ел Пе – програмування неуролінгвістичне, ем, zmienia sposób postrzegania przeszłości, тобто змінює спосіб сприймання минулого, koncentrując się na sukcesach i osiągnięciach, koncentruючись на успіхах і досягненнях. І No i jeszcze ostatni już slajd. Biorąc pod uwagę strukturę prowadzenia terapii, wyróżnia się psychoterapię indywidualną, grupową i psychoterapię par. Тобто, беручи до уваги, нас, беручи увагу структуру проведення терапії, вирізняють терапію індивідуальну, групову і терапія парна. <clears throat> Napiszcie na czacie, czy taki temat był dla Was przydatny i jeśli jesteście w stanie podzielić się swoimi doświadczeniami, może ktoś już miał spotkanie z terapeutą, to dajcie znać, jak Wam poszło.